Hey guys! Ви на каналі Аладдіна. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Безчесний, або як в оригіналі Dishonored. Це вже наша третя серія. В минулій серії нам вдалося втекти від неминучої смерті. І ми зустріли Семюеля, зустріли інших лоялістів, які, я сподіваюсь, допоможуть нам прибити того Кембела блядського і того спаймастера, того е, шпигуна. <laughs> Отож, давайте грати. Приємного перегляду. Де це я? Що? Куди я потрапив? Привіт, Корво.
Hello, Corvo. Your life has taken a turn, has it not?
Твоє життя змінилось, чи не так?
The Empress is dead.
Імператриця померла.
Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come.
Її дорогоцінна донька Емілі зникла десь у місті, і ти відіграватимеш ключову роль у майбутніх подіях.
For this I have chosen you and drawn you into the void.
Для цього я обрав тебе і затягнув у порожнечу. Я аутсайдер, і це мій знак.
I am the outsider, and this is my mark. There are forces in the world and beyond the world, great forces that men call magic, and now these forces will serve your will.
В світі і за межами світу існують сили, великі сили, які людина називає магією, і тепер ті сили будуть служити вашій волі.
Use this newfound power, my gift to you.
Використовуй цю новознайдену силу, мій дар тобі.
Come find me.
Знайди мене. Ти її не врятуєш, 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 ти її не врятуєш. І це моя нова сила. Цікаво. Так. Але де це я все-таки? Як я сюди потрапив?
Лист Емілі. Корво, мені дуже сумно. Кажуть, що ти помер, як і мама. Але я покладу цю записку в пляшку і викину її в річку, бо я їм не вірю. Жити тут дуже дивно. Мені тут не подобається. Тому, будь ласка, приїдь за мною, якщо зможеш. Так, Емілі. Я прийду за тобою. Це план міста. Ох, що це, в кого це в голові таке? Моя чи що? Чи це того чувака, з яким я зустрівся? А це що таке було? Ха. Кити тут все літає. Господи, мені треба виспатись. Нормально. Давно я не відпочивав, що ж таке сниться. Гаразд, треба... Треба якось кудись не знайти вихід.
In the days that follow, your trials will be great, Corvo.
У наступні дні на тебе чекають великі випробування, Корво.
Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name.
Шукайте стародавні руни, що чують мій знак. У відлюдних місцях вашого світу є святині, що звели їх в моє ім'я.
These runes will grant you powers beyond those of other men.
Ці руни дадуть тобі силу, непідвладну іншим людям.
To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands.
Щоб допомогти тобі знайти ці руни, я дарую тобі це серце живої істоти, виліплене моїми руками. З цим серцем ти почуєш багато таємниць, і воно допоможе тобі знайти мої руни, якби вони не були заховані.
With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and find another rune.
Прислухайся до серця зараз і знайди іншу руну. Це місце є кінцем всіх речей
This place is the end of all things and the beginning.
і початком.
All of time's meaning is here.
Час тут не має сенсу. Ні секунди, ні століття.
Neither seconds nor centuries.
Одного дня це місце поглине всі вогні в небі.
Someday this place will devour all the lights in the sky.
Так, мені вниз потрібно. Окей, давай. Опа! Боляче, але не дуже.
The one who walks here hears all things.
Той, хто йде сюди, це все речі.
Cradle songs of comfort and bones gnawed by teeth.
Пісні при свічках, і затишок, і кістки, схоплені зубами. Ось і вона, беремо її. Ого, вперше таке бачу.
How you use what I have given you falls upon you, as it has to the others before you.
Як ви використовуєте те, що я вам дав, неправдиво на вас, як на інших, що були перед вами.
And now I return you to your world, but know that I will be watching with great interest.
А тепер я повертаю вас у ваш світ. Але тепер я буду спостерігати за вами з великим інтересом. Та що? Це, значить, був не сон. Ох ти ж. Куди я вляпався? Що ж, давай перейдемо до справи.
Well, let's get down to it. First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world better.
По-перше, я знаю, що вбивця – це чорний бізнес, але іноді хорошим людям доводиться робити занадто погані речі, щоб виправити світ.
Our purpose is clear.
Наша мета зрозуміла.
We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne.
Ми хочемо відновити рід її величності, знайшовши і посадивши на трон Емілію Колдвін. Для цього ми будемо ховатися і діяти в тіні.
To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece.
Розбирай їх шматок за шматком.
Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand.
Сьогодні ввечері верховний наглядач Кембл помре від твоєї руки.
It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots.
Це буде нелегко. Його захищають його наглядачі, армія релігійних фанатиків, але якщо хтось і може це зробити, то це ти.
But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary.
Про тебе ходять легенди.
Campbell carries a private journal.
Кембл веде особистий щоденник.
Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location.
Після того, як ви його ліквідуєте, візьміть його. Бо ми вважаємо, що в ньому міститься інформація про місцезнаходження Емілі.
Recovering her is obviously critical, assuming she's alive.
Очевидно, що повернення сюди є критично важливим, якщо припустити, що вона жива.
That's the gist of it. Remember our cause and strike true.
Ми розраховуємо на вас.
We're counting on you. Another thing.
Крім того, Кембл отримує колишнього наглядача на ім'я Мартін.
Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us, and if you manage to find him, give him whatever help you can.
Він один з нас, і якщо вам вдасться його знайти, надайте йому будь-яку допомогу.
He's a master strategist, and he got caught working for our cause.
Він майстерний стратег, і його спіймали, коли він працював на нашу справу.
It'd be good to have him back here at the Houndpits.
Було б добре, якби повернулись сюди, до нас. За декілька хвилин.
Corvo.
Корво, привіт, я Каліста.
Hello.
Я працюю тут на адмірала Ховерлока.
I'm Callista. I work here for Admiral Havelock.
Вибачте, що втручаюся в ваші справи, але це важливо.
I'm sorry to intrude on your business, but this is important.
Я підозрюю, що ви збираєтеся вбити верховного наглядача, цього нещасного чоловіка.
I suspect you're going to kill the High Overseer, that wretched man. There's really no reason for you to listen to me, but my uncle, Jeff Curnow, still serves as captain in the City Watch.
Ви не повинні мене слухати, але мій дядько, Джеф Кернов, все ще служить капітаном міській варті, але він хороша людина і моя єдина родина.
But he's a good man and my only family.
У служивих колах подекують, що Кембл щойно прийняв доставку екзотичної отрути, і я здогадуюсь чому.
The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison, and I think I know why.
Мій дядько не такий корумпований, як решта.
My uncle's not corruptible like the rest of them.
Кембл збирається отруїти мого дядька.
Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him?
Думаєш, ти зможеш його захистити? Ти ж колись це робив, так?
You used to do that, right?
До того, як ти отримав теперішню свою професію.
Before you had your current profession.
До того, як став вбивцею.
Before you became an assassin.
Ну, не обіцяю, але можливо. Можливо, вийде. Просто цікаво.
Just wondering, sir, if you thought about perhaps seeing Piero before venturing into the Overseer's Nest?
Чи думали ви про те, що побачити П'єро перед тим, як зайти, піти до наглядача?
I'd recommend going with the best gear you can get together.
Я порекомендував йти туди з найкращим спорядженням, яке ви зможете дістати.
Ready to go?
Готовий?
Just give the signal.
Просто подай сигнал. Ну давай, вб'ємо цього Кембела. Район Винокурні.
It'll be a rough trip.
Це буде важка подорож.
Used to be you go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy.
Раніше можна було йти прямо по гору по бульвару Конюшина, але тепер це не так просто.
Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left.
Половина міста вимерла від чуми, інша половина бореться за те, що залишилося.
The City Watch still holds the beggar streets, and they've set up those wall of light checkpoints.
Великі вулиці все ще контролює війська варта, і вони обнесені стіною світлових блокпостів.
A man walks through one of those, and he ends up burned to a crisp.
Людина, яка проходить через один з них, просто згорає дотла.
Everything not controlled by the City Watch is gang territory.
Усе, що не контролюється міською вартою, є територією банд. А ще на околиць живуть справжні етіки, як от бабця Рекс.
And there are the real odd birds living on the fringes like that Granny Rags. They say she's nuts.
Кажуть, вона божевільна.
I don't know which is worse.
Не знаю, що гірше.
Just take your pick.
Просто обирай. Да, дякую на заміточку. Запишу це собі блокнотик. Ну давай, я погнав, зустрінемося.
Let's go.
Поїхали! Вже майже північ, але легше, чорт забирай. Не виходь з човна, у каналі так достатньо лайна.
Shit ass it is.
Дай знати, якщо хочеш приєднатись до мене. Ти завжди мене розважаєш. Бляха, яка гидота. Потрібно їх пройти тихо.
How did it pass me by?
Як це мене минуло, всі інші захворіли?
Oh, nasty.
Лишенько, як брудно.
Stupid goddamn.
Так, як мені сюди вибратись? Окей, давайте на раз, два.
Ні-ні-ні, будь ласка.
One, two, three, heave!
Увага, громадяни! Спеціальне виголошення від нашого високоповажного лорда Регента. Говорить лорд Регент. З жалем повідомляю, що мій термін перебування на посаді лорда Регента продовжено на місяць збору врожаю. І, можливо, надалі. Крім того, в умовах кризи, що триває, наглядачі аббатства простих людей залишаються на службі у держави і мають повноваження забезпечувати порядок, коли це і де це необхідно. Ми завдячуємо верховному наглядачеві Кемпбеллу за продовження їхніх послуг. Ви з глузду з'їхали, вони можуть почути все, що ти скажеш. Та мені начхати, справді. Вони забрали бізнес мого дядька через їхні сім правил. Не будь дурним, я бачу, як вони працюють.
I've been watching how they operate.
Вони дуже дисципліновані.
Discipline. City Watch owns these streets.
Міська варта контролює вулиці, це ніколи не зміниться.
That's not gonna change. The oil.
Хм, мабуть, мастило закінчилось.
The oil in these things doesn't last long.
Олія, яка вона поглинає, не зберігається достатньо довго. Допоможіть! Окружіть його!
You're gonna bleed.
Так, по одному до мене, по одному.
Get around him. I'll find you. Watch it! Die! I know you're somewhere around. Can't stay hidden forever. The oil in these fall down if you want. Watch it!
I can feel a great age ending. They are burning whales.
Через декілька хвилин. До міста прийшла загибель Пандазії. Конфіскована руна. Капрал Медоуз. Ми знайшли дивну руну у жінки, яка продавала сувеніри вище по вулиці. Не знаємо, як вона померла, але оскільки це виглядає забобонним, ми відклали її для наглядачів. Після закінчення вашої зміни віддайте їх на утилізацію або що вони там з ними роблять. Не забудьте. Ну що ж, думаю, на цьому можемо завершити. Да, трошки таку м'ясорубку влаштували, але чорт з цим. Так, там можна щось забрати. Е, окей, це мені, мабуть, колись пригодиться. А, але нічого, буває, буває. Далі буду намагатися тако, таке, щоб не відбувалось, але, ну, можу сказати, що обіцяю, але, блін, не виконую, так що побачимо. Тож, якщо вам сподобалась серія, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, будь ласочка. Всім па-па.